Доброго дня, шановні огородники, квітникарі, любителі прекрасного. Мене звуть Наталя, я з Миколаївщини і ви на каналі Всім про все. Хочу поділитися з вами своїми покупками. Учора ми із чоловіком їздили у місто і заходили в Епіцентр. Ну і як же можна пройти повз садового центру? Отже, хочу поділитися, що я собі придбала. Придбала я собі ось такі препарати. Це ліпосам, прилипач. Тобто це речовина, яку ми додаємо у розчини, коли обробляємо наші рослини від хвороб або від шкідників, або навіть просто їх підживлюємо. Для того, щоб розчин краще тримався на рослині і мав більшу дію, додається такий препарат, як ліпосам. От такі дві баночки. Зараз в Епіцентрі діє багато знижок на товари для саду і городу. Тож, якщо кому треба, завітайте, будь ласка. Ще купила отакий розчин гумат калію плюс бор. Це для підживлювання рослин і для того, щоб рослини легше переносили стрес. Тобто похолодання або наоборот сильну спеку можна обробляти рослинки, а також і підживлюються гуматом калію і бором. Цей препарат як для ягідних, так і для овочевих культур, а також і для квіточок. Ще придбала от такий препарат Фундазол. Я ним уже багато років користуюся, він мені дуже подобається. Цей препарат ми приміняємо для того, щоб запобігти захворювання рослин, або навіть вже якщо рослинка захворіла, то можна вилікувати. Ну, краще робити профілактичні обробки, щоб рослини не хворіли. Ось такі хвороби перечисляються тут: борошниста роса, борошниста роса і церкоспореліоз, летюча сажка, пліснява, фузаріоз і інші різні, різні кореневі гнилі.
Взяла отаких два пакуночка, пів літра і літра агроперліту. Агроперліт я додаю у ґрунтосуміші, коли живцюю рослини і коли висаджую на розсаду. Треба тоді ґрунтосуміш, щоб була дуже така легка і волого, і проникна, от, щоб не застоювалася там лишня волога, то я в ґрунтосуміш обов'язково додаю трохи агроперліту. Ще взяла отакий пакунок суміш бордо. Це бордоська суміш. Також у листопаді я нею обробляла весь свій садок і всі декоративні кущі, а також і троянди. Це профілактичний розчин від різних бактеріальних захворювань. От, парша, іржа, борошниста роса, септоріоз, моніліоз, клястероспоріоз, кокомікоз і бактеріальний рак, і борошниста роса, септоріоз. Прийма, при, ну, її можна приміняти як на плодово-ягідних, так на овочевих, і так я ще й оприскую нею троянди. Так, також ще отаке в мене придбання. Новенький сікатор. Фірма Трупер. Читала багато позитивних відгуків за цю фірму і вирішила придбати собі. У мене є декілька сікаторів, але вони вже старенькі, не дуже гарно вже працюють. Є там у, не, у деяких проблема із пружинкою. От, тож вирішила купити собі нового сікатора, так як у мене, у нас молодий садок посаджений, і ягідник, і маю багато троянд, різних кущів і квітів, тож сікатор завжди потрібен. От, маємо виноград. Ну, для винограду у чоловіка є свій сікатор, він ним працює тільки по виноградові. Також ще з чоловіком придбали отакий сучкоріз. Також цієї самої фірми Трупер. На нього була дуже гарна знижка. Він коштував сімсот п'ятдесят гривень, а ми його придбали за п'ятсот двадцять гривень. Тож, кому потрібен такий сучкоріз, завітайте, поки є знижки, можна придбати по гарній ціні. Також, як ви бачите, у мене стоїть ось такий пакунок, набір крапельного зрошення. Мені мій син подарував тепличку, І для неї ми купили отакий набор крапельного зрошення. От такі надбання маю із торгового центру «Епіцентр». Кому було цікаво побачити мої покупки, кому, може, теж треба такі препарати або приладдя, тож можете теж завітати в Епіцентр. Там ще дуже багато привезли насіння і овочів, і квітів, і ще дуже багато всього цікавого, різні препарати для підживлення, для обробки, торфостаканчики, касети, кашпо різні. Тож, кому потрібно, зайдіть, будь ласка, в торговий центр «Епіцентр». Всіх вітаю із святами, бажаю всього самого найкращого. Ну, ми знаємо, що, мабуть, вся Україна бажає тільки одного – скорішої перемоги нашим захисникам, всім нам і миру, щоб поскоріше настав мир. А ми, незважаючи ні на що, готуємося до нового свого городньо-садового сезону. Всім бажаю гарних врожаїв. Кому було цікаво, будь ласка, поставте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду старатися показувати вам все саме цікаве. Скоро буду висівати рослинки на розсаду, буду живцювати рослинки. Також з весни буду ділитися своїми успіхами, а може і не успіхами, а помилками. Тож будемо вирощувати наші сади і квіти разом. Запрошую всіх до себе на свій канал. Всім про все. До зустрічі! Чекаю вас!